В Україну прийшла зима і одразу на автошляхах побільшало аварій. Водіїв не спасають навіть протиожеледні суміші, якими вкриті дороги. Внаслідок страшної ДТП на Сумщині загинув 77-річний житель обласного центру. Трагедія сталася через незначне перевищення швидкості, припускають правоохоронці. 26-річний водій Деу Ланос рухався у напрямку міста Тростянець і, забувши про ожеледицю, трохи натиснув на газ.
Водій не вибрав безпечної швидкості руху та не врахував дорожню обстановку. Після проїзду заокругленої дороги водій не впорався з керуванням свого транспортного засобу, в результаті чого виїхав на смугу зустрічного руху.
Назустріч Деу їхала автівка Джилі. У кермувальника Джилі, 77-річного дідуся, навіть не було секунди, аби ухилитися від удару. В одну мить легковики зіткнулися. Деу злетів на узбіччя, а Джилі, потрощений, завмер на дорозі. Від отриманих травм 77-річний чоловік загинув на місці пригоди. Пасажирку Деу також забрала швидка. У Державтоінспекції заявляють, дорога була не слизька. Асфальт посипали спеціальною сумішшю. Загалом з початку року на Сумщині у аваріях загинуло 84 людини. Ожеледиця і перевищення швидкості стали причиною страшної автопригоди на Житомирщині. Водій автомобіля «Мерседес-Бенц» натиснув на газ і зіткнувся з «Жигулями». Інспектори ДАІ припускають, саме швидкість зіграла свою фатальну роль.
В результаті дорожньо-транспортної пригоди дві особи загинуло: водій та пасажир автомобіля ВАЗ-2106. Обставини дорожньо-транспортної пригоди встановлює слідство.
На Житомирщині статистика загиблих під час ДТП майже в два рази гірша, аніж на Сумщині. У Житомирській області з початку року на дорогах обірвалося 151 життя. Звичайно, зима диктує свої умови, зокрема автомобілістам. Тому навіть якщо дорогу посипають спеціальними сумішами, пильність та дотримання правил дорожнього руху рятують життя.